Дорогу на Тернопільській дамбі перекриють на ремонт, замінюватимуть покриття проїжджої частини і тротуарів.
Орієнтовно вже з 8 серпня буде зміна графіки напрям руху маршрутів громадського транспорту, а також транспорту через дамбу. Я хочу принести вибачення тернополянам за можливі незручності, тому що буде дещо сповільнений рух, але повністю рух по дамбі перекриватися не буде. Роботи будуть вестися частково посмугово. Тому ми збережемо рух і тролейбусів, і всього громадського транспорту. Єдине, що рух буде йти почергово по смугах.
Проект дороговартісний, але необхідний і цілком реальний, запевняє міський голова. Його результатом має стати відремонтоване дорожне покриття аж до надставної церкви.
В цілому проектом передбачено ремонт проїжджої частини, відведення води, ремонт пішохідної частини. На даний час ми маємо загальна вартість проекту близько 30 мільйонів гривень. На даний час виділені кошти в межах 5 мільйонів гривень – це з державного бюджету. 5 мільйонів щонайменше ми вже гарантовані виділяти, фінансувати з міського бюджету. Крім того, протягом року, я думаю, що сума виділених коштів буде збільшуватися.
Якщо гроші надійдуть вчасно, дорогу відремонтують в повному обсязі. Ще цього року. Якщо ні, тротуари ремонтуватимуть пізніше.